Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Кустов. Ліворуч. Микита на Богдана Коршунова, а той центр. Бублик, м'яч під правою.
Relationships are never meant to last.
Забиває Артем Бублик. Третя хвилина. І Варіанс починає лідирувати 1-0.
And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had
Тернистий. Виборов м'яча Трохимчук і в центр на Сідлецького. Маркелов. Завалив свого опонента. Перший фол у цій зустрічі. І жовту виписує арбітр для 13-го номера номінальних гостей. Штрафного від Сушка. Буряк. Буряк. Поцілив у ногу Волторнистого м'яч. Кононенко мчить, повертається назад. Буряк. Не. Блик. Головня. І Антон Головня віддає в центр. А випереджає вже Бублик, але тут він заволодіває. Попереду наразі підопічні Олександра Андрієва. Тут у них момент на 2-0. Коршунов без фолу. Коршунов кидається йому в ноги зараз. Дев'ятий номер дружби. Жовта. Жовта картка для Михайла Трохимчука.
Кого нема дома, прийдіть завтра.
Іванов.
Sometimes there's no one who loves me like you used to.
Сідлецький. Удар від Сідлецького. Грає.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Шанс Коршунова ледь не влучив із кроку у ближній кут. Коршунов. Коршунов. І викотив. Волторнистий. Не забиває Волторнистий. Рятує польовий гравець дружби від пропущеного м'яча. Максим Білоцерковець. Тут іще Бублик. Пітра незадоволений цим сигналом. Роман Буряк. Жовта. Для голкіпера та капітана дружби. Саут. Пас уперед. Маркелов повертає. Бублик. Бублик.
Простріл від Маркелова. Блокував частково Сушко. Буряк забирав опісля. Буряк підтримує атаку. Кеп Дружби. Удар по воротах. Скиценко реагує. Вадим зараз він помчить уперед. І порожні ворота. Пас на Маркелова з лівої. Сушко низом. Виносить м'яча. Сушко чіпляється в карній зоні. Удар п'ятою. Вадим Скиценко. Буряк. Сушко. У ближній кут. Раєвський. Лунає сигнал, дабл пенальті від Варіанс від Бублика. Бублик низом. І відправляє він м'яча у кут. Артем Бублик. 3-0. Ще відкладений фол для колективу Варіанс. Салига. Забрав Буряк.